І всім привіт, друзі! З вами я Sonic Game, і зараз, можливо, буде щось грандіозне. Ми зараз ми будемо відкривати, напевно, кучу подарунків. Все, бачите? Мегакопілка повернулася. А ще нам подарунки не видали, тому зараз будемо чекати і продовжимо. Друзі, все, я дочекався і дивіться, що тут пише. Ми отримали йолку, і зараз ми будемо її відкривати. Тому давайте починаємо. А ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, мені дуже цікаво, що тут буде взагалі. Тому давайте. Collect the gifts. О, тридцять чотири подарунка! О, друзі, це на кожному аккаунті я зараз по тридцять чотири подарунка буду відкривати. Ні, це мега ролик просто. Давайте відкривати. тридцять три подарунка, я в шоці. Так, давайте, наприклад, оп, оп, отак. Сверхрідкий епік. Блін, я думав, зараз до, міф... до міфіка дойде. Давайте швидко відкривати. Ось так. Міфік? Блін, май... О, скін на Боні. Імба. О, міфік. Давай, легендарка! Друзі, це перша легендарка, тому зараз ми її будемо відкривати. А ви обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і мені падає щось круте! Що тут? Що це таке? Я в шоці! Скін Амбер за триста гемів! Друзі, дивіться, це скін за Амбер за двісті дев'яносто дев'ять гемів! Це просто легендарний відос. Що, ще легендарка, я в шоці. Скін на Джесі ще. Я в шоці, що твориться з цими подарунками? Скін за триста гемів. Я в шоці просто. І це тільки перший аккаунт. О, що? Мені випала пасівка? З рідкого? Отак, давайте. Напевно, ми на деяких аккаунтів навіть Кензі розблокуємо. Вже після такої легендарки топової вряд ли щось випаде. І тільки кажу, вряд ли, і зразу легендарка падає. Ваша підписка, ваші вподобайки спрацювали. І що тут? Скін на Еша, Крампус Еш. Ой, пін... який Крампус? Піньята Еш. Це що сьогодні твориться? Це просто такі класні скіни. Та навіть та королева сніжна Амбер, вона триста гемів коштує, вона дуже рідкісна. А Еша можна в ранговому бою вибити, але все одно цей скін сто сорок дев'ять гемів коштує. І останній подарунок, все. Дивіться, просто на це подивіться. Скільки мені всього повипадало. Я в шоці. Тому давайте на наступний аккаунт.
І відкриваємо ялинку. І зараз що нам подарує ялинка? тридцять чотири маленьких подарунка. Хоча ні, це не маленькі, це здорові подарунки. Міфік. Ага, ну цей гаджет так собі, але все одно буде в колекції. Щоб я тисячу монет не тратив, а вони мені просто повипадали. Давайте якось ось так відкриємо. Епік. Міфік. Давай легендарка. Да! З- Третя легендарка вже. Давайте, вподобайка, підписка. І щось класне падає. Що тут? А, пасівка. М, Я думав, вже щось круте випаде. Що, знову легендарка? Та ні. Міфік. Опа нас. Опа, епік. Ні, не знаю, нам так везе сьогодні. Це є жах просто. Я просто в шоці, вже три легендарки випало. Я ще хоті- тільки хотів сказати три, а зараз чотири було б. До речі, цей скін імба. С- Сніговік Тік це імба. Хоч він не дешевий, ну сімдесят дев'ять гемів, але все одно скін ду- дуже красивий. О, давай, давай, міфік! І... Я в шоці був, якщо б знову легендарка випала. До речі, гаджет на Розу цей непоганий. Що, знову? Знову? Ми завжди на міфіку з- зупиняємось. Скін на Вольта. Знаєте, я вже спе- спеціально, ну, я вже знав, що це, напевно, не буде бравлер. Ну як з міфіка може легендарка випасти? Якось странно було б. Міфік. Давай, легендарка! Да, знову! Давайте, відкриваємо її швидко. І що тут? А, знову пасівка. Ну, все одно, після таких нагород, Амбер за триста гемів, то після цього можна все просто. Нічого не відкривати, ми вже в дикому окупі. Ми просто ми триста гемів зараз залутали, та навіть того Крампуса Еша я ще не рахую. Стільки вже гемів залутали. Нарешті відкрили. І дивіться, тут ще більше нагород, чим було в минулий раз. Непогано. Давайте йдемо далі. І так. А що тут нам ялинка подарує? три-чотири подарунка. Я так розумію, що три-чотири подарунка це максимальна кількість, тому що я не знаю, ну, я зіграв максимально, скільки можливо було б білетів. І, ну, я так поняв, максимально подарунків може бути тридцять чотири. Ну, я так думаю. Якщо у вас більше, то напишіть в коментах обов'язково. Міфік? Блін, я ще зараз думав. О, Бель! Да? Да, це Бравлер! З міфіка Бравлер падає, імба.
Бравлери зараз дуже потрібні. А давайте. сп- О, д- <gasps> скін на Деріла новий, класний. Він мені вже випадав. І кіт вже випадав. Міфік, давай, легендарка. Блін, ладно. О, п- стоп, ще скін? А, ні, це персонаж. Я думав, скін на Пайпер якийсь буде. А це знову перс. До речі, може, ми тут зараз Кенді розблокуємо. Це буде взагалі прекрасно, я вважаю. Якщо, якщо мені зараз кредити будуть випадати, а не піни, то я, в принципі, то навіть зможу розблокувати Кенді. Ну, якщо я ж кажу, мені піни не будуть падати. Давай. Ну що ж одні піни падають? Давай, кредити мені, кредити. Ні, дивіться, одні монети падають. І очки сили. Давай, Кенді розблокуємо. Блін, а не падають кредити. Одні монети. Такс. А, рідкісний, ні, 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 ні. Такс. Опа, пасівка! До речі, ця нагавса пасівка, н- деяка, деякі із цих пасівок використовуються в Ш Д, напевно, то може іноді і в нокауті там може використовувати, використовуватись, навіть не знаю. Тому е, давайте, супер рідкісний, давайте, рідкісний. І нічого не випало. Скільки мені кредитів? Мені випало шістдесят, е, сто шістдесят кредитів, тому Кенді ми не розблокуємо. Тому давайте на наступний аккаунт переходимо. Так, відкриваємо ялинку. А, а, а де, де ялинка? Я не зрозумів. А де ялинка? А ось. Я думав, ялинка загубилася кудись. Вкрала наші подарунки. Ну, мені то тепер не показується, скільки тут було подарунків. Ну, я впевнений, що там було тридцять чотири подарунка. Тому давайте, супер рідкісний. Нічого не випало, рідкісний. Давайте, давайте, давайте. Епік. І що тут, що тут? А, іконка. Давайте далі, далі, далі. Суперрідкісний, давайте, давайте. Знову. Рідкісний. Нічого не випаде вже, напевно. І. І. Да! Тільки кажу, нічого не випадає, і мені випадає легендарка. Давайте, три, два, один, бам! О, новий скін на Ніту! До речі, класний скін. Він мені подобається. А я не знаю, можуть ли випасти скіни, от прям старі, які ще давно були, зимні. Не, навіть не знаю. Давайте епік. Іконка.
Епік. Дай щось круте. Ні, іконка. О, давайте отак відкриємо. Знову іконка. О, давайте. О! А тут ми, може, розблокуємо вже Кензі чи ні? Оп, епік, епік. Ні, нічого. А, ні, в смысле нічого. Скін на Бонні. Правда, дешевий, але все одно. Скін, до речі, дуже красивий. Давайте, бам, відкриваємо. Що тут у нас? Нічого немає. Епік. двісті блінгів. Опа, епік, епік. Нічого. І все. Все, довідкривав нарешті. Опа. Ще три подарунка відкриємо. Оп-оп-оп. М- Міфік. О, Ларі... Це, це бравлер? А, ні, блін. Я думав бравлер. Ну ладно. Тому давайте на наступний аккаунт. Я не знаю, це просто мега відкриття якесь. Скільки тут вже подарунків. А до речі, чому мені тепер не показують, скільки подарунків залишилося? А це я не знаю. Ну ладно. Опа, міфік. Блін, я думав щас. Стоп, це мармеладна Ніта. Да, реально, з Brawl Пасу. Тому мені це потрібно, мені це потрібно. Давайте бам-бам-бам-бам-бам. Епік. До речі, піни, може, знадобляться мені колись. Не захочу якимось піном грати, а в мене буде новий пін. Класний. О! До речі, це класний скін на Деріла. Він вроді аж сто сорок дев'ять гемів коштує, мені здається. Тому імба. І це з епіка разве чи з... Це з міфіка випало? Да навіть не з легендарки, тому імба. Не знаю, мені здається, чи мені більше падає міфіків, е, чим епіків. О! Мені з епіка випав класний скін на Спайка. Не знаю, з епіка такий класний скін. Я думав, з епіка тільки за двадцять дев'ять гемів падає. Ну ладно. Епік. Кіт? Стоп, це бравлер? Ні, це скін. Ні, ну як з епіка може легендарний бравлер випасти? Ну. Я ж думаю, це не вже не, реально неможливо. Може тільки з легендарного впасти легендарка. А скін на кіта він мені вже випадав. Такс. Давайте бігом так відкриємо. О! Крампус, це вже Крампус. Да, оце вже Крампус Еш.
Давайте. двісті блінгів, давайте. Всі новогодні скіни сьогодні виб'ємо. Епік. Щось у нас сьогодні тільки по епікам. Оп-оп-оп. Нічого немає. Опа, епік, міфік. Давайте легендарку, ні. Ну, що це ні? Ну такий с- прикольний скін на Дінамайка. Тому не ні, а так. Скін топ. О, ще скін на Джесі. Що сьогодні з. Тільки мене питання, чому падає скін на Джесі, коли це скін да навіть не зимній? Тому давайте на наступний аккаунт. Gift Day. О, а тепер показується. І зразу нам епік падає. Зразу скін на кіта нам падає. Ну, імба, зато скінчик класний буде. Майже на всіх аккаунтів. Епік. Що там, іконочка. Це блінги. Е, монети. Так, давайте. Ось, давайте легендарку мені, блін. Е, ладно, до речі, сніговик Тік імба. Snowball Tick. Давай, да, легендарка. І що там буде? Це що? Санта Сту! Ну, імба! Він коштує скільки? сто сорок дев'ять чи сто дев'яносто дев'ять? Я це от чесно не пам'ятаю. Він по акції дев'яносто дев'ять коштував. Ні, ну Санта Сту, чесно скажу, скін дуже класний. Прям один із найкращих скінов на Сту. Тому ще один новий скін ми вибили. І, до речі, ми можемо зараз Леона розблокувати. О, ще новогодній Бо. Цього скіна теж не було сьогодні в відосі. Давайте, випаде мені кредити, і я розблокую Леона. Давайте. Я хочу хоча б одного легендарку сьогодні, можна сказати, вибити. Давайте, давайте. Кредити. Чому, коли я кажу кредити, мені не падають кредити? Давайте, легендарка, да! Давай, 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 що там, що там? А, скін на Деріла. Ні, ну до речі, знаєте, якось странно, з міфіка мені випав цей скін. А із легендарного мені кажеться, що то щось краще могло випасти, але все одно імба. Скін дорогий взагалі-то. Так, епік, міфік, давайте ще да, легендарка знову. Хто порахує, скільки мені сьогодні вже легендарок за відос випало, я в шоці. А двісті, а кредити мені падати взагалі не, не, не хочуть. Ну, випаде кредити, будь ласка. Давайте от зараз. Давай, з міфіка кредити. А, д- боже, мені два скіна на Деріла. Наві... Навіщо стільки скінів на Деріла? Давайте!
О, Едгар. Стоп, це Бравлер? Да, це Бравлер. Ну, я не думав, що в мене тут Едгара не буде. Дивіться, просто скільки всього повипадало. Санта Сту, це просто жесть. Давайте його качнемо на максималочку. Так, можемо щось купити? Ні, <laughs> взагалі не можемо. Ну, зато тут буде Санта Сту. Тому давайте йдемо далі. І це останній наш аккаунт. І так вже дуже багато відкрили подарунків. Прям дуже. Напевно, біль... І скільки вже легендарних випало. Тому давайте. Опа, епік падає у нас. Мені треба кредити, щоб подивитися, кого я тут розблокую. Можу розблокувати. Хоча б тридцять кредитів дайте, щоб я подивився, кого можна розблокувати. Чи ми розблокуємо взагалі хоч когось сьогодні? Міфік. Ага. Гаджет, гаджет. І все, Brawl Stars. Я думав, вже зламався, ну, слава Богу, не зламався. Опа, на епік, давайте. Дайте мені кредити, будь ласка. А н- мені да навіть блінги ко- кожен раз блінги падають. Мені потрібно кредити. Який шанс на випадіння кредитів? Мені здається, нуль нуль один. Та дивіться, скільки блінгів падає. Можна х- кредити. Ну ладно, те... блінги теж непогані. Опа. О! А, все, ми тут не розблокуємо нікого. І мені по закону подлості зараз кредити дають. Ну, клас. О, зато легендарка. Давайте, три, два, один. Що тут буде? Давай, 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 що тут? Що це таке? Ой-ой-ой! Це топовий просто скін на Пенні за сто дев'яносто дев'ять гемів. Просто така імба мені зараз випала. Ще один новий скін мені випав. Яка імба просто. Що сьогодні за відкриття? Так, що тут у нас? Епік, міфік, ще легендарка. Я... Ні. О, знову скін на Деріла. Ну він же прям майже на кожному аккаунті випадає. О, с- це який? Ага. D, D Search. І все. Так, а ну-ка, що мені там? Пенні, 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 Пенні. Топовий скін на Пенні. Просто подивіться на цю красотку. Просто подивіться на це. Імба. Опа. І ще три подарунки відкриємо. Все, тому. Друзі, ось такий був просто мега крутий відос. Тому давайте ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до наступного ролика.